В Івано-Франківському регіональному центрі оцінювання якості освіти відбулася прес-конференція з приводу початку терміну реєстрації учасників на пробне тестування. У прес-конференції взяв участь голова ОДА Михайло Вишиванюк, який запевнив, що обласна влада і надалі підтримуватиме незалежне тестування в усій повній прозорості і об'єктивності. Також очільник області відповів на всі запитання журналістів, які стосувалися найбільше проведення виборів 31 жовтня.
Тепер відбувається апробація тестів, в якій беруть участь першокурсники Тернопільського і Прикарпатського національних університетів, а також Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Пробне тестування відбудеться 2 і 9 квітня 2011 року. Вартість його 84 гривні. Реєстрація учасників пробного тестування відбуватиметься з 10 листопада по 10 грудня 2010 року. Мета пробного тестування – ознайомити майбутніх учасників з процедурою зовнішнього незалежного оцінювання, з предметними тестами, з заповненням самих бланків. Реєстрація учасників тестування розпочнеться 15 грудня і буде винятково індивідуальною за схемою «Інтернет плюс пошта». Така основна інформація для майбутніх абітурієнтів. Однозначно спростовані безпідставні плітки про те, що тестування нібито відміняють.
Я десь попросив Михайла Васильовича, аби він відповів від імені влади для всієї громади. Буде чи не буде зовнішнє незалежне оцінювання цього року? Буде. Це однозначно. Люди ходять і розпинаються, шукають, кому знову ходити, носити гроші, платити, розумієте? І зовнішнє незалежне оцінювання наступного року, наступного календарного року буде практично у тому самому форматі, в якому було минулого року. Коли я кажу практично у тому самому форматі, то я кажу, що до існуючих на нині предметів тестування додається російська мова. Коментувати не будемо. Коментувати не будемо. Цей тест будуть складати ті, хто хоче стати вчителями російської словесності. В принципі, з цієї точки зору все абсолютно природно і все абсолютно зрозуміло.
Український центр оцінювання якості освіти рекомендував всім директорам відповідних регіональних центрів врахувати досвід Івано-Франківського центру оцінювання якості освіти. Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк запропонував представити Богдана Томенчука до високої державної нагороди. Обласна влада і надалі сприятиме чесній вступній кампанії та надаватиме допомогу Центру оцінювання якості освіти. Потім, відповідаючи на запитання журналістів про місцеві вибори, пан Вишиванюк запевнив, що на Прикарпатті вони відбудуться чесно і прозоро. Перед прес-конференцією відбувалася селекторна нарада з президентом України Віктором Януковичем.
Президент поставив чіткі вимоги, а потім заслухав кожного голову адміністрації про готовність області до забезпечення прозорості виборів. У нас 1020 дільниць, всі дільниці готові.
Всі дільниці забезпечені необхідними технічними засобами, всі дільниці укомплектовані членами дільничних комісій, які представляють широкий спектр політичних сил. Всього в нашій області у виборах бере участь 36 політичних партій. Так. Кандидатів депутатів до обласної ради є порядка 12 чоловік на одне місце. Університет таких конкурсів нема. На мерів міст по 15 чоловік, в тому числі на сільських голів по 8-10. Так що вибори у нас будуть проходити, так би мовити, цікаво.
Передвиборна кампанія була нелегкою, не зовсім об'єктивно висвітлювали її і місцеві ЗМІ, висловив зауваження голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Були деякі претензії і до нашого телебачення, але, як кажуть, вибирати людям, а час сам розставить всі акценти.